Мої вітання. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з датчиками або по-іншому з сенсорами. Що це таке? Це деякі пристрої, за допомогою яких можна робити деякі вимірювання. Наприклад, що ми можемо із реального життя таких датчиків аналогових взяти? Термометр, спідометр, так? Ну, там температуру вимірюємо, там вимірюємо швидкість машини, там, ваги і тому подібне. Тобто у нас є якийсь пристрій, який показує якісь дані фізичного світу. А сьогодні ми познайомимося з вами з дуже простим пристроєм. Виглядає він ось так. Давайте я вам його краще покажу на зображенні, так буде зрозуміліше. Ось, у мене такий самий, і потім на відео покажу точно такий самий. Так, що ми тут бачимо? Ну, така ніби якась, як камертон або виделка. Да? Власне, тут у нас є невеличка електроніка. Да? Тут дуже її так досить мало, тому що дуже примітивний пристрій. Але ми можемо за допомогою нього взяти собі досить цікаву інформацію. Власне, це датчик вологості ґрунту. Навіщо він потрібен? Ми можемо заставити або ми можемо допомогти нашій квітці стати більш розумною. У нас є розумні будинки, розумні машини, розумні телефони, і ми можемо зробити собі розумну квітку за допомогою цього пристрою та нашої плати UNO. Для цього ми можемо зробити наступне. Ми можемо допомогти квітці, наприклад, тими самими світодіодами, маякувати нам, чи потрібно її поливати, чи не потрібно. Нам не потрібно буде взяти там палець, всунути в ґрунт, подивитися або запам'ятовувати, коли ми квітку цю полили або не поливали. А так ми можемо подивитися і одразу побачити, якщо, наприклад, світодіод червоний, то нам потрібно поливати. Якщо зелений, то значить ми його вже поливали, нам не потрібно поливати. Отже, перейдемо. Як він працює, давайте. Ви бачите ось ці металічні частини, вони металізовані, вони вставляються в ґрунт. І ось з одного, це можна сказати, ось ці зонди, це можна назвати їх електродами. З одного електрода передається на інший напруга електрика, так?
І ось чим вологіший ґрунт, тим в нього електропровідність більша і значення, ну, краще передається напруга, сама електрика, і тим більше буде значення, яке буде передаватися. Чим менше вологості, тим, звичайно, гірше буде передаватися, значення буде менше. Отже, якщо вологе, то значення у нас буде тут високе. Які конкретне це значення? 0 – це повністю, все повністю сухо, так, навіть коли, ну, можна сказати, ми навіть висушили повітря спеціальними пристроями. А ось 1000 – це коли ми візьмемо і вмочимо цей прилад у воду. Тобто це вже 100% мокроти. І ось тут ми можемо визначити, що десь 500 – це десь та половинка, на яку ми можемо опиратися. Менше, значить, потрібно поливати, більше не потрібно поливати. Так, перейдемо до нашої самої роботи. Так, давайте складемо схему. Шукаємо, давайте тут навіть в Basic він є. Ось виглядає в tinkercad він ось так. Так, тут у нас є, ми бачимо VSS, або по-іншому там ще може бути плюс намальований, або просто V. Це у нас плюс, ми сюди будемо під'єднувати 5 вольт. Ground, зрозуміло, це мінус. І останній сигнал. Да? Сигнал. Позначається або просто S, або якось тут SIG. Так, далі приєднаємо, з'єднаємо до Arduino. Всього лиш навсього потрібно тут три дроти. Перший 5 вольт, як я сказав уже, приєднуємо його до VSS червоний. Далі ground, це у нас буде мінус земля, да? Так, і сигнал. Так як це у нас аналоговий пристрій, ми приєднуємо його до аналогового піну. Ну, давайте, нехай це буде зелений. Так, як завжди, швиденько навожу красоту. Код тут також буде дуже простий, і ми його зараз з вами швиденько напишемо. Так, continue, як завжди. І, власне, який тут у нас буде код. Так, воно великими. Давайте я це все перенесу десь сюди. Так. А які у нас тут будуть змінні? Поки ніяких, так і лишаємо, ми їх додамо потім, тому перший рядочок я ось так і лишу. Далі, void setup ми будемо з вами Давайте лишу поки цей пін, а взагалі-то ми будемо отримувати дані. І щоб ці дані ми могли отримати, ми повинні скористатися такою командою, як serial begin. В такому випадку ми отримуємо самі дані з аналогового пристрою у вигляді чисел. Так, і тут указуємо швидкість передачі. Я укажу десь приблизно 57 600. Крапка з комою обов'язково. Так, далі. Void loop. Ми будемо вже використовувати саме serial значення, так, тож візьмемо. Давайте ми також поки що лишимо ось так ці дані, тому що, ну, не хочу потім передруковувати багато. Так, але поки що вони нам не потрібні будуть. Ну, це, як ми пам'ятаємо, у нас просто буде мигати ось цей світлодіод. Так, тому не звертаємо увагу. Отже, що ми повинні з вами зробити? Наша команда спочатку йде serial, а далі ставимо крапку і указуємо друк, тобто print. Так, а тепер ми виводимо значення в двойних кавичках і запишемо, не завжди воно може виводити латиницю, тобто українську мову, тож ми транслітом так і напишемо. Вологість ґрунту дорівнює і ставимо тут кавички. Таким чином у нас буде виводитись ось це повідомлення. Зараз покажу де. Так, ось у нас вологість ґрунту. Ми бачимо вологість ґрунту, вологість ґрунту, вологість ґрунту і так далі. Ми повинні вивести деяке значення, так, а саме ми знову беремо команду serial print, розмістимо її тут нижче. Тільки в дужках ми указуємо тепер analog read, так як ми вже робили. Тобто зчитуємо з аналогового виходу, з нульового. Пишемо Так, analog read і указуємо 0 у якості аргументу, що ми саме хочемо з якого отримати. Так? Власне, можна запустити, подивитися, що у нас тут буде відбуватися. У нас тут далі, далі, далі в рядочок уже ось пише нулі. Так, пише підряд, робимо іще одну команду, і на цей раз ми візьмемо і додамо тепер тут затримку. Delay. Давайте в одну секунду, щоб у нас кожну секунду оновлювалось. Так, і тепер, дивіться, чому воно пише одразу, ну, просто в рядочок. У нас є тут serial print команда. Щоб після цього воно переносило на новий рядочок, ми повинні додати всього дві літери LN. Так дуже в багатьох мовах програмування насправді. Запускаємо і дивимося. Так, кожна секунда оновлюється. Тут у нас вже було, і бачимо, тепер оновлюється у нас нижче. Вологість ґрунту дорівнює 0. Так, а як це виміряти тут по-іншому? Тут ми натискаємо на сам наш модуль і додаємо, ну, наприклад, давайте на максимум. Угу, бачимо тут ось. Ну, тисячі немає, так, мається на увазі, що ми там його у воду не макаємо. Так, ну і ось там десь приблизно там по центру поставимо, бачимо, також дані змінюються. Тобто кожну секунду дані оновлюються. Власне, на цьому можна було б і зупинитись, але давайте зробимо наступне. Ми візьмемо і додамо сюди індикацію. Тобто, коли у нас потрібно поливати, буде загоратися червоний світлодіод. Якщо все добре з вологістю ґрунту, то буде горіти, ну, буде блимати зелений світлодіод. Так, по-перше, потрібно додати ці світлодіоди. Так? Беремо один світлодіод, другий світлодіод. Ну, давайте їх одразу на макетці, хоча можна тут і без макетки, але в реальному житті будемо використовувати макетку, тож давайте її ось сюди і поставимо. Так, візьмемо один світлодіод ось сюди, другий світлодіод ось сюди, беремо, цей буде у нас зелений, цей буде у нас червоний. Додаємо резистор. Давайте трішечки збільшу, щоб було зрозуміло, що куди. Так, додаю, як завжди, на ось цю довгий мінусовий контакт. І тут також. Тобто з'єднання буде ось таке. І, звичайно, на катод. Так, далі беру від граунда, з'єдную сюди до цього мінуса, так. Нехай буде це чорний. Ну і візьму тепер другий і четвертий, через один поставлю.
Так, перефарбуємо їх в червоні і трішечки викривимо, зробимо більш красиво. Ну, давайте ось сюди і ось сюди. Так, і з цим так само. Фарбуємо в червоний. І давайте його ось сюди. Так, щоб було зрозуміло. Так, ми приєднали з вами світлодіоди. Тепер можна їх також запрограмувати. Повертаємось до коду. І тут уже ми додаємо оператор умови, так? Розгалуження. If, тобто якщо. Далі в дужках використовуємо дані, які ми отримали. Якщо у нас аналогові дані будуть більше, як ми вже сказали, 500, так, то що ми будемо робити? Ми будемо вмикати зелений світлодіод. Але справа в тому, що ми їх ще не назвали і не ініціалізували. Int, нехай це буде red. Так. Червоний у нас на четвертому. Так. І int green. І він у нас на другому піні. Так. Ну і, звичайно, ми повинні pin mode також трішечки переробити. Ну, по-перше, видаляємо LED встроєний, вбудований. Так, далі скопіюємо цю команду ще раз під низом. І тепер пишемо тут red. Ну і, звичайно, green. Green. Так. Ось. Далі. <clears throat> Ми зробили наступне. Якщо аналоговий сигнал більше 500, то ми повинні увімкнути зелений світлодіод. Так. Green вмикаємо. Далі ми можемо тут delay взагалі прибрати. Так, замість цього, давайте я розміщу ось таким чином. Замість цього указую else, тобто інакше. І, власне, ось цю команду ми копіюємо замість цієї.
Тільки не вмикаємо, а вимикаємо. Тобто low. Так, знову delay прибираємо. Запустимо, подивимося, чи працює воно, чи ні взагалі. Чи є якісь помилки. Так, ми бачимо, що працює, помилок немає, але світлодіод не горить. Візьмемо і зробимо наступне. Натискаємо і додаємо там, щоб значення було більше 500. Світлодіод загорівся. Так. Інакше він буде просто гаснути. У нас буде горіти або червоний, або зелений. Тож, додамо іще один такий блок. Можна було використати, вбудувати одне розгалуження, тобто одну умову в іншу, але зробимо сьогодні так. Тільки менше, аніж 500. Тут укажемо red, і тут укажемо red. Тепер запускаємо. Загорівся у нас червоний. Давайте подивимося на наш вивід. Вологість ґрунту 0. Так, потрібно полити. Давайте десь його перетащимо сюди. Так, 219 це ще менше, аніж 500. Тому потрібно поливати, горить червоний. Додамо ще. О, 642. І ми бачимо, що загорівся зелений світлодіод. Так, ось така проста схема, ось такий простий скетч. І цей скетч буде розміщений під відео. А зараз переходимо до реальної візуалізації в реальному житті. Нам знадобляється, крім ось таких перемичок, вже які бачили неодноразово, де у нас тут з обох сторін такі контакти, да? Нам ще знадобиться ось такі перемички або подовжувачі. Тут з одної сторони такі контакти, фокусуйся, а з іншої, для того, щоб в ці контакти можна було вставити. Як, звичайно, там переноска, да? Подовжувачик звичайний. Так, звичайно, ми будемо використовувати, ось так виглядає цей модуль, датчик вологості. Ну, Uno, макетка, резистор і світлодіод. Так, збираємо. Збираємо по схемі, яка у нас на комп'ютері вже готова. Я думаю, тут досить все швидко все буде зібрано. По-перше, беремо, під'єднуємо до граунда, це у нас буде чорний, і білий я приєднаю до 5 вольт.
Ось таким чином. Так, і ще нам буде потрібен аналоговий вихід. В перший, тобто в А0 приєдную. Далі це ми повинні приєднати тепер до нашого пристрою. Дивимося. Фокусуйся. Так, де моя ручка? Отже, ми бачимо S. Сюди ми будемо аналоговий під'єднувати. Далі V 5 вольт. І G, це ground, буде у нас мінус, тобто чорний дріт. Так і з'єднуємо. Так, все. Ось таким чином ми приєднали, поки що його можна ось покласти в сторонку. Так, тепер з'єднуємо до наших світлодіодів. Беремо, я взяв два однакових. Взяв цього разу більш такі дорогі, які нічим не відрізняються, крім напівпровідника, який в них там знаходиться всередині. Так. Беру, як завжди, на праву сторону анодом і вставляю десь, ну, наприклад, нехай ось сюди. Далі, до катоду і до мінусового я вставляю резистор. Давайте ближче. Так, мінус у мене тут буде нижче. Ось таким чином. І тут повторюю. Анод праворуч, довша ніжка, катод ліворуч. Ну, таке правило я собі взяв, завів і його притримую, щоб ніколи не забувати. Так, все. З'єдную дротами тепер. Другий пін до зеленого світлодіоду. Четвертий пін до червоного. Ось таким чином. Так, ну і, звичайно, ground також.
Рахую тут четвертий пін і поєдную його, ну, наприклад, сюди. Так, власне, у нас все готово. Можна показувати тепер, як це дійсно працює. Отже, приблизно ось так це виглядає, все вже під'єднано. Ми бачимо, горить зараз червоний світлодіод. Так? Отже, ми можемо взяти і перевірити ґрунт. Вставляємо в цю квітку і бачимо, що ця квітка у нас полита і у нас загорається зелений. Знову, як тільки достаю, у нас електропровідність стає малою і загорається червоний. Перевіримо цю квітку. А ця квітка у нас, бачимо, давно не поливалася, її ми повинні полити. Як було червоним, так і лишається. Давайте ще раз перевіримо. Вставляємо сюди. Зелене. Отже, зараз полью квітку і можна буде перевірити. Зараз нехай трішечки вода спуститься вниз. Ну і давайте тепер перевіряємо. Ця квітка полита, дістали, загорівся червоний світлодіод. І цю ми тільки що полили, давайте знову таки спробуємо. Зелений світлодіод. Так, трішечки ось так. Взагалі-то ми повинні повністю зонди занурювати, але це якщо б ми взяли, там спаяли і зробили справжній такий пристрій. Ну, а так як у нас для проби, то можна лишити і ось так.